На П починається, ця завершується. Це п'ятниця в ефірі М один.
Yeah!
Ву!
семь, три, ой, пять тридцать, семнадцать тридцать, друзья, Сани, Лавика, и мы продолжаем танцевать в ритмах супер новостей.
Да, наприклад, е, добра новина про інстаграмерів. До цього ще Хью Джекман працював, працював клоуном і за п'ятдесят баксів лише. А ще від Лавіки що?
А подарочки, подарочки, подарочки совсем скоро, если отвечаете правильно на вопрос викторины.
Щодо Хью Джекмана, багатьом здається, що він просто народився вже у костюмі Росомахи, але це відбувається не так. Він народився звичайною людиною, уявляєш себе, не суперменом.
Лысый.
<laughs> Виявляється, як тільки мамуся його народила, він розвивався, зростав, а потім, коли вже досяг рівня тінейджера, почав працювати.
Ага.
Спочатку він став мандрівником, він об'їздив повністю свою Австралію, побував у рідкісних куточках, можливо, там на, на нього нападали крокодили, медузи і таке інше, але він вистояв, вижив, <laughs> так, саме так, а він не кромсав.
А он такой, да?
А потім він повертається і перед тим, як заробляти, розуміє, що треба ж, ну, копійчину мати, угу, і тим паче перед Голлівудом. І він влаштовується клоуном працювати, працювати з діточками і лише за п'ятдесят баксів.
О, that is so sweet. М.
І набрався дійсно досвіду дуже великого, тому що якраз спілкування, тим паче з безпосередньо дітьми, дітьми, це дозволяє...
Так. Так а опыт какой?
Ну так, я ж про це і кажу.
Ха! Ну, конечно.
Хью Джекман і досвід, оу йо. А потім, звичайно, Голлівуд його забирає у розпростерті обійми і каже, все, ти у нас будеш росомахою. <laughs> Ну, насправді, дійсно, це його візитка, і тому ми не можемо пропустити цей момент його життя. Тепер е, в інших фільмах його вже не сприймають. Чомусь хочеться постійно його бачити в якості Супермена.
Я думаю, нам стоит его просто позвать к нам в шоу, пусть он расскажет про свои траблы и фейлы лично.
Так, так.
Yes.
Тому не зупиняйтеся, помиляйтеся, але не зупиняйтеся. І ми також не будемо зупинятися, бо у нас тут оновлення. Тинц, завантажуємо.
Yes, yes, yes. Кто сейчас а, вообще не пользуется Инстаграмом? Мне кажется, такого человека просто нет. И даже я, э, заядлый э, вот э, от соцсетей э, ФОП, э, как бы <laughs> Инстаграм пользуюсь очень часто. Оказывается, а, приложение Инстаграм сейчас в новой версии будет иметь еще более профессионального фоторедактора, а значит, э, будет оснащено множеством всевозможных фильтров, а, таких более сложных э, условий и функций. Контрастность, цветокоррекцию делать, э, усложнять или увеличивать или ну, утончать какие-нибудь детали. То есть полностью Photoshop в маленьком Инстаграме, он совсем вскоре э, в новой.
Пів-пів-пів. Тепер в результаті, коли ви зайдете у інстаграмчик, ви там зависнете на півгодини. І мені здається, це добре, бо ті люди, які постійно там щось інстаграмлять, нехай вони втичуть у свій гаджет.
<laughs>
Сто відсотків.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Подумаешь.
Вопрос викторины. Как называется соцсеть для деловых связей, основана э, Ридом Хоффманом?
Oh my God.
Первый вариант – LinkedIn. Э, Второй вариант – Facebook. Третий вариант – Twitter.
Швиденько клікайте наш ресурс, а саме ідея ікс крапка м один крапка ті ві, і знаходьте правильну відповідь. І після цього ви можете отримати червону бадьору чашку і запас кави. Тільки зробіть це надзвичайно швидко, бо хто перший, того і тапки, як то кажуть.
Yeah.
Того і капці. Ну а тим часом у капцях стартапу знаходилася Лавіка.
И мистер Сани, наши звезды рассказывали слово э, freemium.
Страшне слово фріміум.
Они долго нам растанцовывали смысл этого э, слова.
Е, Зараз, якщо прислухатись, уважно чути, як мізки скриплять.
Ем,
Переводится свободиум.
Очень напоминает название таблеток.
Це щось намазувати на п'яти, щоб ноги не втомлювались від каблуків.
Ну а ще ми дізналися про нові оновлення, дізналися про е, ті додатки, які можна завантажити в мобільний телефон і танцювати.
Сережа Грицюк поделился с нами секретами того, как правильно и где правильно учиться танцевать танцам, да и так вообще, как круто быть здоровым, активном образе жизни э, с утра и до вечера.
Самое главное — это и верить в свою идею, это во-первых. Во-вторых, э, не слепо верить, а проверять то, что ты делаешь. И третье — это действительно все-таки делать.
Как здорово, що всі ми здесь сегодня собрались. А побачимося ми вже у понеділок. Це Старт-Ап Шоу на М один. І кажемо вам па-па.
И до встречи через выходные.